19 червня 2025 року в Києві відбулася мирна акція за участі представників ветеранських організацій, військових і їхніх родин. Учасники зібралися біля будинку профспілок на Майдані Незалежності, щоб висловити свою підтримку Федерації профспілок України в її боротьбі за відновлення доступу до власного приміщення. Це сталося після того, як Печерський районний суд наклав арешт на будівлю та передав її в управління приватній компанії «Кампарітет» через агентство з розшуку та менеджменту активів «АРМА». Андрій Маджаров, ветеран і представник профспілки, розповідає, що вся адміністративна діяльність, що включала роботу з державними органами, військовими частинами, фондами та громадськими організаціями, була паралізована через відсутність доступу до приміщення профспілки. Ветеран наголошує на серйозних наслідках для реабілітації та інтеграції ветеранів, допомоги фронту і працевлаштування, оскільки ці важливі процеси здійснювались саме в цьому офісі.
Багато обурення і питань до правоохоронної системи, до представників влади, до АРМА, навіщо вони це роблять. Я вбачаю взагалі в цих діях загрозу національній безпеці України, бо подібними акціями можуть скористуватися агенти Кремля, яких у нас багато, на жаль, зробити якусь провокацію, зіштовхнути нас з поліцією, як це відбувалося там в момент АТО.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
Адвокат Надія Корінна повідомила, що компанія «Кампарітет» запропонувала нечувані умови оренди для членів профспілки. Переговори з боку АРМИ стали лише формальністю. За відсутності діалогу, а представники профспілок були відхилені від участі. Ситуація залишається без змін. І, за її словами, шанси на успіх у судових справах є сумнівними через зв'язки «Кампарітету» з представниками влади.
На сьогоднішній день ми маємо недопуск до будинку профспілок, ми маємо кримінальні провадження і ми маємо зараз судові справи, в яких виборюємо майно. Чи є шанси? Думаю, дуже мало, тому що дотичний до цієї компанії «Кампарітет» колишній чоловік Стефанишиної.
Сергій Безов, голова Всеукраїнської профспілки захисників України, розповів, що про ситуацію вони дізналися після того, як до них звернулася дружина загиблого військового, яка не могла потрапити на робоче місце через захоплення будівлі профспілок невідомими особами. Ветерани звернулись до поліції. Було відкрите кримінальне провадження і направлено офіційне звернення до АРМи. Однак отримали зухвалу відповідь, у якій їм запропонували довести статус ветеранів.
Ми будемо точно вимагати. Цей будинок профспілок лишиться будинком профспілок. Жоден рейдер, який не заслуговує поваги, тому що він не захищав нашу країну, він прикинувся інвалідом, він ховався поза юбками, він шукав собі броні якісь державні і таке інше. Тому ми точно повернемо і не дозволимо беззаконню відбуватися в нашій країні, тому що саме ветерани будуть відбудовувати нашу країну.
Ця ситуація має далекосяжні наслідки. З одного боку стоїть боротьба за права і свободу ветеранів, а з іншого – боротьба за відновлення законності та стабільності в країні.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.